Ну, не знаю, парк як парк. У нас майже такий самий.
Де?
Біля ткацької фабрики.
Там не парк, там старий сквер. Ще з радянських часів нічого не змінилося. А тут так красиво, охайно.
Ната, не сперечайся, такий тільки трошки менший. Ізя, ти де? Повзеш, мов черепаха.
Ману, я втомилась. Ви так біжите, що я не встигаю.
Я ж казала, треба було її у готелі залишити. Почуває себе дитина погано. Нащо й на екскурсію тягти?
Я в тебе питала. Це справи сімейні. Моя донька, що хоче, те й роблю з нею. Все, пішли. Чорт зна що, пішли.
Ману, правда, дай трохи перепочити, я справді втомилася.
Боже, кого ти така слабка? Я в твоєму віці друге місце в районі з дзюдо зайняла. В інституті навчалася, ще й на ринку підробляла. А ти, як твій батько, тільки лежати та відпочивати.
Мам,
Що, мам, що не права я? Ледаща ти, нічого не робиш, але постійно втомлюєшся.
Кать, ну не треба так. Чого ти розійшлася?
я тебе не просила мене сюди тягнути. Я хотіла залишитися вдома, побути хоч трохи сама.
Сама? Ага, я знаю. Я б тільки пішла, через хвилину б Микола був на порозі.
Так що в цьому поганого? Ми кохаємо одне одного. І мені вже скоро тридцять, я можу сама вирішувати.
Він тобі не пара. Він звичайний сантехнік, а ти бухгалтер. Відчуваєш різницю?
Кать, ну справді, Ізольда вже доросла. Нащо її так опікати? Ну, хоче вона з тим хлопцем зустрічатися, то хай зустрічається. В чому проблема?
Ната, не роби мені нерви. Будуть свої діти, будеш їх вчити, як забажаєш. А в нашій родині все вирішую я.
От, бачите тьотю Наталю, в нашій родині все вирішує мама. Як мені жити, з ким зустрічатися, де навчатися, ким працювати? Я маю просто робити те, що вона мені скаже.
А тобі щось не подобається.
Так.
Не подобається. Мені все не подобається. Та ти ж мені з народження нормально жити не даєш. Яке ти мені ім'я дала? Ізольда! Яка я Ізольда? Подивись на мене! Я Марічка, Галя, Ганна. Точно не Ізольда. Та з мене в школі в інституті всі сміялися.
Гарне ім'я, що тебе не влаштовує?
Ізольда Петрівна! Ось що мене не влаштовує. Я в школі хотіла займатися танцями. Я хотіла на вокальний гурток ходити, ти мене куди віддала?
Та яка ж з тебе артистка, а от дзюдо завжди знадобиться, я знаю.
Я не хотіла бути бухгалтером, а ти віддала мене на бухгалтерський факультет. Я хотіла жити сама, а ти мене не відпустила. І так завжди, коли я сама хочу щось зробити, ти мені не даєш, а потім звинувачуєш мене, що я ледача.
Так, ледаща ти зараз постійно втомлюєшся.
Та просто я вагітна, мамо! Я погано почуваюся, мені важко ходити, я не хотіла нікуди їхати, лиш тобі плювати.
Що? Як вагітна? Від кого? Ану стій!
Кать, не треба. Дай їй побути на самоті.
Чого ти лізеш до нас? Сама розберусь.
Ти так завжди. Сама розберусь, сама зроблю, сама вирішу. До чого ти свою дитину довела? Вона навіть про вагітність тобі казати не хотіла. Катя, ти моя найкраща подруга. Ми ще зі школи разом. Я тебе дуже люблю. Але ти не права зараз. Відпусти її. Дай їй будувати своє особисте життя з Миколою, з дитиною. А будеш давити, втратиш її назавжди.
Будуть в тебе свої діти, будеш їх і вчити.
Не буде. Не буде в мене своїх дітей. І ти це знаєш. Я зробила помилку. Дуже про то жалкую. А ти мені постійно про неї нагадуєш і робиш боляче. Зупинись, Катю, інакше залишишся. І без доньки, і без подруги.